Ей, йо, сьогодні 21 червня і ми йдемо на свято музики, яке буде проходити в центрі Львова. До речі, це дуже крута туса. По-перше, через те, що там виступає Warewo. Warewo лейбл – це львівський український лейбл. Ось, ми вже підходимо, тому дивіться, що буде далі. Ну що, ну?
Познімаєш для підбіту?
Це PidBit.
Да.
Йоу, це Мамонт.
Познімаєш? Да.
Починається батл! Пройшло половина туси. Зараз грають на каї, гітарах, на барабанах. Але ми чекаємо основного виступу. Це від Warewo лейбл.
Трошки ближче, бо зараз буде трохи м'яса.
Скажи мені, де твоя половина, правда за вікном чи потовина. Скажи мені, чому країна повинна вірити в те, що вони подали нам. Є-є-є. Мадонна МТХ, Warewo, свято музики. Львів, ви тут чи не? Скажіть.
Ця музика як місто зі своїм змістом, і щоб зрозуміти її, треба бути.
Йоу, все було настільки круто, що в мене тільки позитивні емоції. Це була жива музика, просто була неперевершена. Це був <laughs> живий реп. Так, це був живий реп. Особливо Warewo. Warewo — це сердечне дякую вам, що ви мене прокачали. Чекайте скоро відеозвіт, фотозвіт і побільше таких тус.